На півночі Одещини, на території історичного Поділля, серед пагорбів Кодимських товтр, поряд з річкою Майстриха, заховалось на перший погляд нічим не виразне село Загнітків. Я потрапив сюди у, скажімо так, робочих справах наприкінці квітня і, скориставшись невеличкою перервою, вирішив на власні очі побачити одне з визначних місць цього села – старовинне козацьке кладовище. Крім кладовища, тут можна ще подивитися і на прекрасний Загнітків яр, яким, власне, протікає річка Майстриха. Десь на схилах яру заховалась штучна печера, печера Кармелюка, яку пов'язують з постаттю ватажка селянського руху на Поділлі у сімнадцятому столітті Устимом Кармелюком. Є вапнякові штольні, про них ми ще згадаємо. Також Загнітків є одним з сіл, яким проходив торговельний шлях, так званий Шпаків шлях.